Дорогі друзі, я хочу розповісти вам сьогодні про те, що я відчуваю. Дуже нелегкі часи ми живемо. У світі так багато тривоги, і ми часто запитуємо себе, чому так багато болю? Я вірю, що причина криється в тому, що духовність довгий час ставилася на останній план. А коли в серці бракує духовності, то це супроводжується в світі війнами, корупцією, жорстокістю і ненавистю. Але ми з вами не винуваті в цьому, бо довгий час система будувалася так, аби духовність була десь позаду, а матеріальне попереду, гонитва за вигодою, статусом. І навіть те, що мало би служити людям, як медицина, освіта і влада, часто робила нас слабкими. Нас вчили бачити один в одному чужого мовою, релігією, нацією, кольором шкіри. Нас розділяли ярликами. Хоча в глибині ми всі одна рідна родина. І те, що маємо відмінності, це наш Божий дар. І він не повинен служити ворожнечею. Так що ж нам робити? Прокидатися, об'єднуватися всі разом і ставити в центр правду, справедливість, милосердя, жити, як хоче сам Бог, з любов'ю до ближнього. І коли нас буде таких людей багато, то і влада поміняється, бо у владу йдуть люди від нас. І якщо люди будуть більш духовно свідомими, то влада буде служити людям, а не панувати над нами. Така влада буде сміливішою, мудрішою і чесною. Перемога обов'язково прийде, а вона починається із кожного із нас, із кожного нашого серця і нашої родини. І так крок за кроком ми творимо новий світ. Друзі, а що для вас означає духовність? Поділіться в коментарях. Для мене дуже важливий кожний відгук ваш.